У кожної господині є свій рецепт налисників. Ні, не так. Є свій рецепт на все. Але сьогодні поділюся з вами одним із своїх рецептів з дитинства. Мама мені такі налисники запікала інколи влітку на сніданок. Ммм, яка ніжність. Спочатку приготую тісто на млинці. Візьму близько чотирьохсот грамів борошна, літр молока, чотири яйця, сіль, цукор та олія. Всі інгредієнти, як завжди, вказую в описі. В просіяному борошні роблю ямку та вбиваю туди яйця. Всипаю цукор орієнтовно зо дві столові ложки і чайну ложку солі. На будь-які начинки, солоні чи солодкі, млинці роблю більш солодші, ніж солоні. Це підсилює смак страви. Додаю зо три столові ложки олії та вливаю частину молока, можна й половину. Я завжди це тісто роблю на око, тому що воно завжди виходить. І розмішую до однорідності, щоб не було грудочок. Можна збивати міксером, комусь дуже зручно, а мені найзручніше просто вінчиком. Ця процедура займає лише декілька хвилин, але постаратися обов'язково треба. Взагалі млинці – це досить швидка страва і проста, якщо робити одночасно на декількох сковорідках і ніхто їх не буде тепленькими підкрадати з тої тарілки. В процесі я підливаю ще молока, цим самим рівномірно розбавляючи тісто до потрібної густини. І дуже інтенсивно вимішую. Воно має бути ось таке ріденьке, але не зовсім як вода. І залишити тісто відпочити хвилин на десять. Якщо у вас зробилися грудочки, або ж ви хочете зробити ідеально гладеньке тісто, то процідіть його через сито. Моє мене влаштовує. Беру черпак для зручності. Розігріваю на середньому вогні дві сковорідки, щоб було швидше. І змащую злегка їх олією. Не знаю навіщо, бо й так не прилипне до такої поверхні, але так навчена робити.
І на середньо розігріту сковорідку вливаю тонким шаром тісто та розподіляю його по сковорідці, нахиляючи її в різні боки. Ось так. Коли боки налисника підсохнуть, перевернути його. Ще хвилинку і на тарілку. І знов по колу. В двох сковорідках це робити в два рази швидше. Такий собі млинцевий конвеєр. Так посмажити усі налисники, складаючи один на інший. До речі, млинці – це моя перша страва, яку я готувала сама. Не пам'ятаю, скільки мені було років, але в школу я точно ще не ходила. Приготувала і собі налисники, і мамі, і ще й тісто лишилося. Лиш все навколо в тому тісті було. Так і починалася моя кулінарна кар'єра. До речі, а з якою начинкою ви любите налисники? Бо у нас найчастіше можна зустріти з сиром, з картоплею чи з капустою. А ще бабуся на свята робила з вишнями, сметаною і медом. М-м. Ось так за розмовами і печуться млинці, поки в мене їх тут підкрадають потрошки. Але ось таку купку вже маю. Тепер буде начинка. М'який жирний сир. Якщо у вас домашній, то можна перетерти через сито, чи м'ясорубку, чи переблендерити, але я вже маю м'який. Додаю до нього за смаком цукор та ванильний цукор і змішую. Тут справа лише смаку. Можна додати одне яйце. І добре-добре переминаю до однорідності. В процесі я взяла вилку, так як нею зручніше було змішувати. Ось так. Тепер збираю налисники. Викладаю млинець на тарілку, на нього трохи сирної начинки. Трошки розподілю її по довжині. Додам декілька свіжих чи морожених ягід малини, саме цілих. Так ліпше зберігається смак літа. Складаю боки і скручую рулетиком. Така вже краса.
З наступними роблю аналогічно. Млинець, солодкий сир, ціла соковита малинка і скручую. Це зовсім інше, ніж просто перемішати малину з сиром. Коли відкушуєш шматочок, а там в цій ніжній масі такий соковитий літній малиновий бум. Це такий приємний літній ванильний спогад з дитинства. Тепер змащую форму розтопленим вершковим маслом. Якщо немає форми, можна запекти навіть у фользі, але в красивій формі це ще й душевніше. Тепер буду викладати налисники слоями і перемащуючи їх тим же розтопленим маслом. Дуже багато масла не треба, але щоб змастити, так, рівномірно. Як, до речі, у вас називають цю страву? Налисники, завиванці, млинці чи ще якось інакше? Накриваю кришкою і в духовку. При сто шістдесят градусів приблизно сорок п'ять хвилин. За десять-п'ятнадцять хвилин кришку зняти. Все, налисники наші готові. Пахнуть неймовірно. Буду зараз викладати теплі на тарілку. Ось такі золотисті, але нереально ніжні і тендітні, просто задоволення для душі. Подаю до них сметанку, влітку можна і морозиво. З необов'язкового поливаю полуничним варенням, яке мала відкрити, і прикрасила ще зеленими листочками м'яти, яка вижила на дворі зимою. Можна притрусити пудрою чи смаженими горішками. Я ж просто ще посипала ягодами малини. І буду насолоджуватися цією ніжністю. І обов'язково раджу вам саме так спробувати приготувати. А в коментарях діліться своїми улюбленими начинками і ставте вподобайки. І до зустрічі в наступних відео!